Але Ляшко. Ляшко радикальна партія, Шановний, шановні громадяни України. Е, насправді те, що зараз відбувається в залі, це є профанація. Е, супереч волевиявленню громадян, адже більшість людей на виборах проголосували за опозиційні партії. Сьогодні партія регіонів разом із своїми сателітами, комуністами і тушками, які, правда, не з неба впали, а є конкретні люди, які відповідальні за цих тушок. Е... Сьогодні, сьогодні партія регіонів намагається в антиконституційний спосіб захопити владу в парламенті. Так як вони це робили в парламенті минулого скликання. Було б зміст висувати когось на кандидатів на голову, на віце-спікерів, якби в парламенті була змагальність. Цієї змагальності сьогодні немає. І тому я звертаюся до українських громадян. Є відоме українське прислів'я. Бачили очі, що купували, їжте не подавіться. Я звертаюся до громадян Сходу, до жителів Сходу, які голосували за регіоналів. Ви хотіли оцих регіоналів, які вам будуть покращувати життя, от вам їхні покращувати. Вони роблять все те, що робили до цього три роки. Тому люди добрі, учіться і робіть висновки. І моя вам порада ніколи не голосуйте за вовків в овечих шкурах, а ці вовки це регіонали, це комуністи і це тушки. Дякую за увагу.